Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про мовлення людини, джерело інформації про неї. Особистість є носієм свідомості і системи суспільно значущих якостей. Ідеальна особистість – це людина, що поєднує в собі духовне багатство, високу моральність, фізичну досконалість і виявлене себе як неповторна, самобутня індивідуальність, що й становить силу і привабливості для інших. Роль мови у формуванні самовираження особистості величезна, особливе значення має рідна мова, що стає для кожної людини одним з найцінніших надбань. Найгостріше це відчуття тоді, коли людина довго знаходиться за межами батьківщини. Тоді бодай одна відсоточка рідної мови приносить душевну полегкість, втамовує тугу за рідною стороною.
Мова – то магічне дзеркало, невичерпний засіб спілкування. У мові відображений життєвий досвід, сприйняття людством від давнини до сучасності. При цьому мова відображає не лише те, що на поверхні, а й невидиме для ока, внутрішню суть речення, не лише світ матеріальний, а світ ідеальний, який віддзеркалює в умопогляді, фольклорі, в текстах, ідеях. Передусім через мову ми пізнаємо рідний народ, його ментальність, культуру, історичний досвід. Крізь призму слов сприймаємо одну з граней краси, що представлена в художній літературі. Наші моральні переконання формуються на основі моральних понять та ідей, що пізнаються завдяки мові. Чим краще ми опановуємо мову, тим досконаліше стає наше мислення, бо мова і мислення нероздільні.
Вбираючи в себе знання, відображені в мовленні, людина вибудовує власний внутрішній світ або мікрокосм, формує себе як особистість. Щодня ми реалізовуємо себе, виявляючи своє ставлення до навколишнього світу, і найповніше, найглибше цей процес відбувається в мовленні під час повсякденного спілкування. Коли людина добре володіє мовою, вона має могутній засіб для впливу на інших людей і досягнення поставленої мети. І тут особливо важливо, щоб цей засіб використовувався для примноження добра, а не зла, щоб особисті цілі не суперечили суспільним, загальнолюдським. Як відомо, словом можна і вбити, і повернути до життя. Людину, що вміє гарно говорити, шанують, захоплюються нею, прагнуть бути в її товаристві. Французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері писав, що єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування.
Мова є найбільшим національним надбанням як людського суспільства в цілому, так і кожної людини зокрема. За допомогою мови люди спілкуються між собою, виражають свої думки, почуття, зберігають їх і Їх і передають нащадкам. Мова є найбільшим національним надбанням як людського суспільства в цілому, так і кожної людини зокрема. За допомогою мови люди спілкуються між собою, виражають свої думки, почуття, зберігають їх і передають нащадкам. Мова є характерною ознакою сучасної нації. Коли мова перестає виконувати свою основну функцію, бути засобом спілкування і мислення, вона стає мертвою, не розвивається і не вдосконалюється. Розвиток мови тісно пов'язаний з розвитком суспільства. Як живий організм, вона з часом зазнає змін під впливом історичних, економічних та політичних умов. Відмирають одні слова, а замість них виникають нові, старіють іноді морфологічні та синтаксичні конструкції, поступаючись перед новими, що більше відповідають вимогам часу.
Понад 3000 мов є у світі, але для кожного народу, кожної нації найближчою і найдорожчою є його рідна мова. Рідною мовою української нації є українська мова. Поняття рідної мови невіддільне від думки про рідний край, батьківську хату, материнське тепло. Рідна мова є одним із найважливіших засобів формування патріотичних почуттів, гордості за свій народ. Вона є виявом його національної культури. Мова єднає між собою різні покоління людей. Вона передається як заповіт, як найдорожча спадщина. Піклування про рідну мову, любов і повага до неї має бути в центрі уваги кожної нації.
Наступних зустрічей!